По суті, стабілізаційний пункт – це теж евакуаційний етап, і ми не всю медицину можемо впровадити в цих умовах, бо таких поранених треба швидко, не, не затримуючи, але при цьому стабілізуючи їх стан, доправити на наступний рівень, де більш розширена допомога. Ну, був керівником е, декілька років симуляційного центру, готував інструкторів в університеті, викладав хірургію в медичному університеті е, Харківському, в Каразінському, на Каразінському медичному факультеті. Тобто це ж вже пройдений <laughs> шлях в певному сенсі. Не можу сказати, що я прям е, рвуся назад, тому що я розумію, що є більш нагальні питання, але в мене дуже дружні і теплі відносини і з Каразінським університетом, і з всім медичним середовищем Харківщини, і не тільки. Наприклад, у двадцять другому році я був взводним медиком піхотного взводу і працював в добровольчому формуванні територіальної громади. Я був начальником медичної служби, була своя специфіка роботи. Були медики, з якими ми працювали, евакуаційні машини, і підготовка медиків підрозділу, бойових медиків. Це чим займалися, налагодженням такої служби. А вже в двадцять третьому році з'явилася можливість дещо переосмислити це все. І я знайшов таку команду, з якою мені хотілося б далі працювати. І коли на моїй зміні мій колишній курсант, який є бойовим медиком десь в Кліщіївці, надає допомогу таку, що я отримую поранення, а там зроблено все, що мало бути зроблено, оце дійсно дивує і мене дуже захоплюють такі люди. От. Серед них є бійці дев'яносто другої бригади, і це дуже такі потужні люди. Але, на жаль, ми знаємо, що е, ті люди, які працюють в зоні, ну, напередку, там, де е, дуже високий ризик, вони дуже часто отримують поранення. І е, серед бойових медиків великі втрати, і ми це бачимо. Ми бачимо їх потім. Дуже важка. Такий момент, знаєте, коли, коли ти з людиною працював, навчав, там щось ми там розбирали, ще й на зв'язку з ними, там вони там щось радяться або спілкуються з приводу того, щоб там якісь моменти по медицині або по забезпеченню порадитись. От, і потім їх привозять до тебе, наприклад, з відірваною кінцівкою або з якимись пораненнями. Це хвилюючі моменти, але все одно ми розуміємо, що це такий шлях.
От, і я теж був на їх місці і теж чекав на поранених колись і розгортав точки збору поранених ще в Харківській області, там, в Луганській, в Бахмуті. І це все пройдений певний етап, і я розумію, наскільки важко це працювати. Більшість з наших медиків, які працюють тут, вони теж пройшли певний шлях в різних напрямках. Хтось на еваку працював, хтось так само, як і я, в піхоті, і хтось був теж, є навіть ті люди, які були раніше поранені, або ну, майже всі тут у нас контужені, бо вибухи бувають. Буває так, що за зміну у нас немає поранених взагалі, а буває так, що у нас бувають такі напливи там по сорок, по п'ятдесят, по вісімдесят людей, і це абсолютно не прогнозовано, і це, це окремі випадки. І це залежить взагалі не від нас, а від ситуації на фронті. В плані хірургії тут доволі все зрозуміло і ну, в мене не викликає якихось там складнощів або запитань. Є важкі рішення, є, є не, не дуже зрозумілі стани, коли доводиться працювати з тривало накладеними турнікетами, з недостатньо затягнутими турнікетами, які там кінцівки призводять до такого стану, що дуже сумнівна життєздатність в них. Але, ну, втім, ми над цим працюємо, намагаємося аналізувати кожен випадок, робити висновки для того, щоб наступні отримували більш кваліфіковану допомогу і якнайшвидше. Навчаємо бійців робити е, ті речі, які можуть рятувати їм е, життя і кінцівки в тих умовах, де вони працюють, аж допоки е, не відбудеться ця евакуація. Ми ніколи не знаємо, скільки воно триватиме. Я дуже прошу не розуміти це, якщо медичний пункт або там стабілізаційний пункт, або це лікарі. Ні. Тут лікарів, я навіть сам можу іноді не вважати себе лікарем, бо ми всі виконуємо одну і ту саму роботу, починаючи з перевантаження поранення, з розрізання його одягу, з вимивання всіх брудних місць, з вичищення ран, з подавання один одному якихось там розхідних витратних матеріалів чи асистування один одному. Тобто є медсестри, є санітари, є люди, які виконують левову частину роботи. І так, хірурги теж підключаються, вони не нехтують якимись там простими там задачами або винесенням мусору, або якихось там брудних речей. Тобто це командна робота, і ми вже, е, ну, вже тривалий час є таке розуміння, що в умовах, коли е, ми працюємо командою, е, Вся оця мішура, всі ці всі оболонки, там, якби якісь там регалії, вони нічого не варті. І люди стають простими, такими, якими вони є, і працюють просто застосовуючи те, що вони вміють як найкраще, а те, чого не вміють, вони швидко вчаться. Бо в них немає іншого вибору, вони мають це робити. Бо є такі поранені, вони мають цю роботу виконувати. То треба книжки читати, дивитися на досвід інших людей, радитися, говорити, піднімати питання, які там незрозумілі. Ну, це командна робота. Команда доволі потужна, і мені приємно працювати з будь-якою зміною. Ми перетасовані були багато разів. Наразі ось зараз я заступаю на чергування і, ну, там скоро, але при тому попередні е, доби я все одно знаходжуся на підхваті, і коли там понад там одного-двох поранених, теж можу бути залучений в якості там або санітара, або хірурга, неважливо насправді. Або медичної сестри, там якусь роботу виконати, там поставити катетер чи щось там, перев'язку якусь зробити. Це не є проблемою насправді. От. Зараз у мене чудова бригада, і до того була непогана, тому я взагалі щаслива людина. В певних ситуаціях я асистував, в певних ситуаціях я сам самостійно приймав рішення, але втім, дуже багато у нас є командної роботи, тому як і багато, ну, як оця робота розподіляється на команду, так і певні рішення теж обговорюються. І у нас є декілька фахівців, завжди є. І коли хтось там робить руками, є поруч люди, які допомагають з прийняттям цим рішенням і виконують певні дії. Так, були там важкі поранення судин, там стегна, там поранення черевної порожнини, з там, високі відриви кінцівок, там, поранення в живіт, там, були важкі ситуації з пораненням грудної клітки, але зазвичай такі випадки, вони таким або іншим шляхом знаходять своє рішення. Були реанімаційні випадки, де доводилося проводити серцево-легеневу реанімацію, приймати рішення про швидке застосування цього. Там. Цікаві випадки, там, де доводилося проводити там, торакотомії, тобто розкриття грудної клітки або черевної порожнини, там, лапаротомії, от, або виходити на якісь а, судини доволі крупні, ну, великі, там, такі як здухвинні або там стегнові, і робити ті речі, які в цивільному житті ми, ну, ми з таким не стикалися, але Є навички, є розуміння, є шлях навчання, який ми пройшли, і вже є точка застосування і успішні випадки рішення подібних ситуацій, зокрема і в цій команді, це надихає на подальшу таку роботу. І в мене був дос-, була можливість це бачити е, ну, в виконанні досвідчених військових хірургів. І тому мені здається, що цей шлях дуже буде незайвим для багатьох наших українських лікарів, особливо для молодих лікарів, які могли б дуже посилити е, військо на певний час. Ми всі розуміємо, що е, дуже багато людей, вони абстрагуються від того, що відбувається е, на фронті. І ця, ця вже прірва, мабуть, вона потихеньку зростає. Але ну, я розумію, що це все пов'язано, наша робота теж пов'язана з ризиком для життя, і ніхто не збирається медиків там просто там лікарів-хірургів, там анестезіологів там, чи фахівців інших професій кидати з автоматом тупо на убой. Але це ж е, рятування життя і досвід, якого, е, мабуть, в житті не завжди можна набути. І з цим досвідом, з цим, з цим розумінням, з, ці, е, з відчуттям того, що ти виконав те, що тобі було надано долею і е, командиром, <laughs> от, з цими, з цими, з цим набагато легше жити. Так, звісно, ну, знаєте, те, що мене тримає, те мене тримають друзі, мене тримають сім'я моя, мене тримають моя любов, мої діти. От. Оце мене тримає тут, і я впевнений, що майже кожен вам відповість те саме, бо ці цінності – це те, що ми захищаємо. Так, ну, війна триває. Ну, що, як, яка додаткова мотивація нам потрібна? Це цього більш ніж достатньо для того, щоб розуміти, що треба працювати. Україна з Росією воює сотні років, а останні десять років щось я не бачу, щоб вона закінчувалася. Тому, в принципі, я на це не розраховую.
Ви готові там до, до шістдесяти, до сімдесяти навіть
Як вам така відповідь? Ну, наскільки потрібно. Я не дуже думаю, що я до цих років доживу. <laughs> Але, ну, насправді, якщо чесно, що я не бачу жодних там перепон в тому, щоб тривалий час бути у війську стільки, скільки треба. Хоча за фахом я лікар і викладач в університеті. Не дуже хотілося б, щоб не було війни і займатися взагалі цивільними справами, можливо, навіть не тільки медициною.
От, але я розумію, що зараз моя точка застосування саме тут, і ми маємо працювати так, як, як ми зараз працюємо, допоки не вирішить командування. Моя мрія – подорожувати світом тоді, коли вдома все спокійно і добре. Оце моя мрія. Моя мрія, щоб всі були здорові, і в моїх дітей було спокійне і впевнене майбутнє. Розумієте, я хотів би, щоб в світі не було таких дебільних ідей, заради яких треба покласти сотні тисяч життів, але це все одно не призведе, ми знаємо результат, це все одно не призведе до того, щоб ці ідеї зникли. Маємо допомагати людям впоратись з цими наслідками і встати в стрій якомога швидше для того, щоб продовжувати обороняти країну.